переговорів у Вашингтоні. Переговори нібито після цього мають пройти і в Будапешті. В Вашингтоні розмова була Зеленського і Трампа, яка набула абсолютно іншого відтінку після розмови Трампа і Путіна. І той уже пообіцяв, що в Будапешті він зустрінеться із Путіним. У Європейському Союзі вважають таку пропозицію Трампа як образу і не дуже вітають те, що буде відбуватися в Угорщині. Зустріч фактично ставить ЄС і НАТО в незручне становище, оскільки глави країн будуть обговорювати українське питання в країні ЄС, але без участі Європейського Союзу. Втім, там буде Орбан. Ну, я не думаю, що Орбан безпосередньо буде присутній на цій зустрічі, але сам факт. Угорщина не є сьогодні членом Міжнародного кримінального суду. На її території не буде діяти зобов'язання арештувати Путіна. Про це мало пишуть, але прослідкуйте. Ще в квітні чи в травні цього року, зараз точно не пам'ятаю, Угорщина вийшла із МКС. До прикладу, Америка також не є членом МКС, для розуміння. Америка також не є сповідувачем Римського статуту. І такі випадки є. Демократія розвинена в світі, найбільш демократична країна Америка, як ми її часто називаємо, вона не є підписантом. Тому я просто от ставив би цьому питанні крапку. Тепер коридор повітряний. Уже кажуть, що залетить через Туреччину, Словенію Путін. Йому можуть забезпечити такий коридор. Ну, навіть і були повідомлення про те, що готова і Україна дати зелений коридор, прилітай, ніхто тебе збивати не буде. І я при всій прикрості ситуації хочу вам сказати, що дійсно сьогодні виглядає так усе, що Путіна збивати в повітрі ніхто не буде, і він це чудово розуміє. Тому я вважаю ймовірність зустрічі в Будапешті як високу. Вона не стане кінцевою точкою російсько-української війни, але вона покладе серйозний початок легітимізації Путіна і можливості підписання такої угоди на неприйнятних для України умовах. Європейці це чудово розуміють, вони цьому опираються, вони не задоволені, але сказати проти цього Трампу ніхто не може, тому що Європа дуже залежна від США, Трамп це розуміє і тому використовує свою ситуацію. Відтак, отак все виглядає. Якби президент США був більш притомним в цьому плані, розумів загрози, як треба закінчувати війну, просто знекровуючи Путіна і зупиняючи газо- та нафтопостачання до Європи, було б набагато простіше переконати Путіна зупинитися як мінімум там, де він є, не висувати ніяких вимог. Путін готовий обміняти Донбас на захоплену ними тимчасову територію Херсонської та Запорізької області. Про це написало яке західне видання. Так, щойно я про це пише глядач із нікнеймом Arba007. Щойно я про це говорив, дійсно така інформація підтверджується, її опосередковано підтвердив Володимир Зеленський. Він не говорив конкретно про те, що на що будуть міняти, але Зеленський неодноразово говорив, що питання обміну територіями буде дуже і дуже важливим і чутливим. Здавати території ніхто не збирається. Які вимоги, на вашу думку, будуть у України? Як ви вважаєте, Україна піде на компроміс? Якщо так, то які вони будуть?
На рахунок, друзі, компромісу. Єдине, що хочу сказати, що моя особиста думка, я її вже виказував тут на каналі. Дякую, пане Андрій Романський, що ви говорите, що зв'язок чудовий. Мені це дуже важливо, що ви мене чули. Ну і, звісно, бачили. На рахунок компромісу ще раз скажу. Ми довго переконували Дональда Трампа про те, що він озвучив, що він готовий на зупинку війни по лінії фронту. Але про здачу територій американці нам говорять давно. І те, що сьогодні писалося в Washington Post і Wall Street Journal про Віткофа і про пропозицію Путіна Трампу, щоб ми вийшли з Донецької області, це було. Але Трамп, на відміну від газетярів, до яких я відношуся з повагою, тому що журналісти роблять дуже благородну справу, чітко сказав: війна має зупинитися по лінії фронту. І ніяких більше розмов про те, хто куди рухається, не повинно бути. Тобто це його позиція і пропозиція Путіна. Путін бачить дещо по-іншому. Тому я думаю, що стосується саме територій, питання вже майже вирішено. Хоча певна дискусія кулуарна, звісно, ведеться. В цьому сумнівів немає. Те, що Зеленський говорив сьогодні, що ми території ніяк віддавати не будемо, якраз є тому свідченням. Але в питаннях територій компромісу вже не може бути. Можливо, навіть часом десь Росія і відійде. Єдине, на що я сьогодні зважив би, я поки що слабо вірю в те, що, наприклад, Путін вийде із тих частин Херсонської та Запорізької області, які він взяв під контроль, окрім Запорізької атомної електростанції. Єдине, що може бути, ЗАЕС перейде під контроль України. Я цього ще раз наголошу, не виключаю. Але електроенергія буде постачатися в тому числі і на окуповані Росією території. Тому що Росія не зможе забезпечити зараз ці території електроенергію. Звісно, це питання неприємне, але просто нагадую, що свого часу, навіть за часів Петра Порошенка, постачали газ і електроенергію на тимчасово окуповані території без оплати. На сьогоднішній день пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованій території, також отримують з українського бюджету пенсії. Єдине, що вони повинні проходити верифікацію. Тому я думаю, що це буде одним із компромісів, що стосується території. Звісно, це питання непросте, але Трамп тут прихильний саме до такої позиції. Щодо інших компромісів, як то участь проросійських сил у політичному житті країни, або РПЦ, Російська Православна Церква, ну вони називають себе УПЦ і таке інше, то тут буде дуже складна дискусія. Багато питань будуть голосуватися вже в наступному парламенті після замороження війни. Цей парламент навряд чи її буде голосувати, тому, що стосується саме в цій частині політичної долі парламенту 10-го скликання, я думаю, що ми з вами проведемо ще не один стрім і будемо про це говорити.
І питання от саме компромісів у цих речах, вони будуть дійсно серйозно обговорюватися. Не думаю, що будуть вноситися зараз якісь зміни до Конституції, це швидше буде прописано як зобов'язання на майбутнє в якомусь умовному рамковому документі, який назвуть «Мирна угода», який буде не те що ратифікований парламентами, але, можливо, підписаний спецпредставниками України, як то свого часу підписував такі документи Леонід Кучма. І в такий спосіб ми будемо мати удаване припинення війни, або правильно називати його заморожене.